Добрий ранок. Йдемо в садочок. На дворі холодно, дуже холодно сьогодні. Каміла, да? Ти змерзла? Подивись на маму.
Нас іде зима.
Ти не змерзла? Як снігурочка сидиш.
Нас іде зима.
Зима, хлопці, на носі. Скоро сніг випаде.
Да.
Будемо в сніжки грати, будемо?
Да. І ще сніжки ліпити.
Сніговичка будемо ліпити. Каміла, ти будеш сніговичка ліпити?
А треба, щоб була морковка.
Морквочка?
Да, щоб носик був.
Да.
І очі.
Ну і очі зробимо, і носика, ну да, снігової баби. Так що в нас, коротше, вже дуже холодно. Як це ми маємо в садок ходити, я не знаю. Та?
Мам, і ти йди в кущ.
Кущ мені йти, а мене відправляють хлопці в кущі. Додому не можна йти мамі, а в кущі.
Мам, кущ йди.
В кущі йти мені?
Ні, не йди.
А мама змерзне в кущах, Данюш. Ну я добре, я побуду трохи, да?
Ні.
Довго бути?
Да.
Добре, домовилися. Але треба одіяло якесь мені тепліше взяти, бо я тут змерзну.
Мама вдома. Мам.